Доброго всім раночку! Це канал «Село-ти моя доля». І сьогодні знову тема про рослини, про таку цікаву рослину, про яку я вже розповідала в кількох своїх відеороликах, як мурая. А саме вона у мене зараз починає гарно цвісти на підвіконні, а деякі її квіточки вже навіть і перецвіли. І так як я й сама мало знаю про догляд за цією рослиною, а знаю лише те, що почерпнула із сторінок інтернету, а як ви знаєте, інформація не завжди правдива. Як я вже і сама не раз переконалася, можна що хочеш прочитати, які хочеш поради. А про мураю взагалі мало інформації. Так як ця рослина не дуже така популярна в наших кімнатах чи на наших підвіконнях, а звичайно даремно. І ось мурая в мене цвіте. Як я вже сказала, деякі квіточки навіть вже перецвіли. Я не знаю, чи вона самозапильна, чи вона не самозапильна. Отож, озброївшись пензликом, пензлики маю завдяки тому, що внучка моя художник. Ну, вже давно вона до нас не приїжджала в зв'язку з подіями, які відбуваються. Але пензликів залишила безліч тих, якими вона малювала. От і спробую пензликом перезапилити квіточки, поки, поки вони цвітуть. Опускаю пензлик в одну квіточку і потім переношу в іншу. Звичайно, якби це було літо, чи хоч би тепле, теплі дні, то, можливо, літали б бджоли, і вони обов'язково прилетіли б, відчувши такий тонкий, незвичний, дуже приємний, звичний взагалі-то, бо аромат схожий на цвітіння, як хто чув, хто держить лимони, то схожий на запах, на аромат квітучого лимона. І частково схожий на жасминовий, але значно слабкіший, ніж в жасміна такий яскраво виражений запах, від якого навіть можна вчамріти, може, може голова заболіти, його не рекомендується квітучий букет жасмину залишати в спальні. А цей аромат ніжний, ніжний, тонкий, тонкий, такий благотворно впливає на нервову систему і Настає спокій в душі, спокій такий, умиротворення, розслаблення. То вже й завдяки цьому, навіть не враховуючи те, що, як я вже в багатьох відеороликах говорила, що ця рослина є цілющою, правда, на собі цілющої дії я не, її не випробувала, тому що ця рослина в мене, можна сказати, вперше, бо вже одного разу я замовляла, напевне, що в Флоріумі, чи я вже не пам'ятаю, бо я в багатьох інтернет-магазинах замовляла рослини. І мені прийшла вона така завбільшки, а можливо в сільському віснику, я не пам'ятаю, де я замовляла. Така мені завбільшки прийшла, як наперсток. І я ходила коло неї, як коло яйця розбитого, але мені не вдалося її зберегти, вона в мене пропала. Ну, не знаю, як із цією рослиною буде, бо все ж таки, так як я ще зараз маю більше часу, щоб оприскувати щодня. А як я прочитала, що вона любить оприскування, так як взагалі всі рослини із родини цитрусових, як лимони кімнатні і так далі, хто, що там в кого є, хто що вирощує, то зараз я ще маю таку можливість не забуватися, не забуваю про те, що її потрібно оприскувати. І то вчора не набрала води в оприскувач, то треба сьогодні, але в мене десь в поливалці повинна бути набрана вода відстояна. То треба десь сьогодні тою з поливалки оприскати. А навіть хоч на городі зараз не працюємо, то все рівно буває, що забуваюся. Тож не знаю, чи мені вдасться її допильнувати. Шкода, звичайно, якщо, якщо не вдасться, бо навіть не заради оздоровлення, а заради того, що такий приємний аромат поширюється по кімнаті, коли вона цвіте, то її навіть заради того варто тримати. Ну, а якщо ще будуть ягідки утворюватися, також буде красиве перетворення, бо, як розповідають ті, хто її вирощує, ягідки з часом набувають червоного забарвлення. Уявіть собі червоні ягідки серед такого ось зеленого лакованого листя. А в мене в хаті ще й кіт. Прийшов наш кіт, котик Василь. Взагалі ми котів до хати не дуже так запрошуємо і не пускаємо. Вони в нас не навчені, ні до лотка не привчені, взагалі не, не окультурені, не вчили ми їх. Отож вони мають собі пристановисько на горищі, там труба чи комін, як ми кажемо, йде теплий, і вони там туди є лаз, вони собі залазять туди і там гріються вночі, а вдень спускаються, ходять по подвір'ю, заходять до хліва, до кіз, також там собі мають хороше пристановище. Але цей кіт в нас виняток. Він ходить за мною слідом. Ну, хоч він і слідом ходить, але до хати я його не пускаю. Але сьогодні я ще тільки прокинулася і пішла до комп'ютера, а чоловік раніше встав. І дивлюся, вже наш Васька є в мене під ногами і ластиться до ніг, а тоді почав робити гігієнічні процедури прямо в хаті. І так він, і так він у нас в хаті. Ну, я його випроважу на двір, бо, бо хоч я його й люблю, хоч він і гість, але не дуже я його так хочу в хаті. Бо він може і на стіл залізти, як не дуже вихований джентльмен. А якщо надовго його зачинити в хаті, то, звичайно, може й в туалет сходити, де йому заманеться і де його притисне. Отак сьогодні розпочала про мураю, закінчила про Ваську. А можливо, хтось із тих, хто передивляється наші відеоролики, має в себе мураю. Напишіть, будь ласка, чи її потрібно доопилювати, чи вона сама запилюється, щоб виросли на ній, зав'язалися ці ягідки спочатку зелені, а потім, а потім при дозріванні червоні. Бо, як я вже сказала, вона в мене вперше, вперше, і я не знаю. Отак з тим пензликом я походила біля неї, але чи це правильно я роблю, чи неправильно, то я не знаю. І, звичайно, мою ще потрібно пересадити, бо я її вже, як скільки разів говорила, замовила в інтернет-магазині «Садім». І це звідти мені прийшла така велика рослина, я навіть її не пересаджувала. Так що потрібно буде придбати ґрунт для цитрусових, а можливо в мене є, бо я десь купляла, в мене два лимони є, правда, вони не, не в найкращому стані знаходяться, чомусь ніяк я з ними не можу подружитися. Ось один із них Павловський, він вже й не маленький, бо я бачу, що показують, що висилають лимони, одна тільки палиця, і там вже лимон висить на тій палиці. А я колись читала, що для того, щоб Е, був плід лимона, то скільки там листків потрібно, щоб рослина мала на один, для того, щоб зав'язати один плід. Ну, то якісь вони хитромудрі, ті лимони, що, що їх висилають. Але мій, ну, має нездоровий колір листя і якісь там плями на тому листі, що потрібно буде фітоспоріном його обробити. Бо в кімнаті не хочеться всяких приміняти отрутохімікатів. А що стояв в, в темряві, то ось такий приріст дав, не знаю, чи це хлороз, можливо, чи що це таке в нього. Ну, взагалі не, не доглянутий. Але про лимона це таке між іншим. А сьогодні, як я вже сказала, напишіть, будь ласка, хто вирощує, хто вирощує мурайю в кімнаті, можливо, дасте якісь ціни поради щодо того, чи вона самозапильна, чи її квіти запилюються самі. Чи потрібно ось так щоразу, як я, ходити з пензликом і дозапилювати цю прекрасну рослинку. Дуже хотіла б, щоб вона в мене прижилася, але як буде, так буде. А вам кажу всім, що це з вами згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, я бажаю всім мирного, доброго дня при доброму здоров'ї, успішної праці, хто де працює, і всього найкращого. Успіхів у всіх добрих справах. І, як завжди, кажу, до зустрічі!